Привіт! Ну що, готові до віртуальної прогулянки? Ми сьогодні поринемо у старе місто Женеви, де буквально кожна вулиця, кожна будівля дихає історією. От просто уявімо собі на хвилинку, якби каміння міста могло говорити, еге ж, які б історії воно розповіло? Саме це питання і буде нашим гідом сьогодні.
І знаєте, у Женеві це каміння розповідає про просто неймовірні речі, про порти, що перетворилися на площі, про віру, яка стала суворим аскетизмом, і навіть про революції, викарбовані просто в камені. Ну що ж, наша прогулянка починається.
Отже, наша перша зупинка – це гамірна жвава площа Моляр. Коли дивишся на неї зараз, ну, важко навіть уявити, але колись саме тут був головний порт усього міста.
Тільки погляньте на цей контраст, це ж просто вражає. Там, де колись хлюпала вода і швартувалися кораблі, сьогодні тут пульсує серце міського життя. Це перетворення з такого собі робочого порту на громадський простір ідеально показує, як Женева еволюціонувала від міста торгівлі до міста для людей, для відпочинку, для спілкування.
І, до речі, сама назва – це вже ключ до минулого. Моляр. Це ж від слова «мол», тобто причальна споруда. Ось вам і прямий зв'язок з її морським корінням. Це не просто назва, це справжнісіньке відлуння історії.
А тепер прослідкуємо, як це все відбувалося. Спочатку галасливий порт, потім канал засипали і, знаєте що, площа стала місцем для публічних покарань. Жах. Далі транспортний вузол. І от нарешті сьогодні це гостинний громадський простір. Кожна епоха, виходить, накладала свій відбиток, буквально переписуючи історію цього місця.
А тепер увага! Маленький, але дивовижний секрет, який ховається просто у всіх на виду. На цій середньовічній вежі є барельєф, і він, ну просто разюче нагадує Леніна. Це така собі згадка про час, який він провів у Женеві. От справді, історія залишає свої сліди в абсолютно несподіваних місцях.
Ну що ж, від порту цілком логічно рухатися туди, де колись вирувала торгівля. Тож ми прямуємо головною торговою артерією Старої Женеви і потроху піднімаємося до верхнього міста.
Ця вулиця – це було справжнє економічне серце середньовічної Женеви. Тут проходили величезні міжнародні ярмарки, які зробили місто багатим європейським центром. Тільки спробуйте уявити цей гомін, це змішування мов, купці з усієї Європи і навіть такі гіганти, як банкіри Медічі, вели тут свої справи. Неймовірно.
І сам підйом до верхнього міста – це не просто вгору по схилу. Це щось символічне. Послухайте тільки назви вулиць. Вулиця Пекла, вулиця Чистилища і вулиця Усіх душ. Це ж прямий відголосок єпископського минулого Женеви. Це не просто географія, а така собі духовна карта, вбудована просто в саме місто.
А ось вам загадка. Як так вийшло, що в Женеві є ресторан, якому 400 років, але там не подають алкоголь? Цікаво, правда? А відповідь криється в соціальній історії. Це таверна «Мадлен». І з 1920 року нею володіє Товариство тверезості. Уявіть собі, у місті, яке славиться своєю кухнею, є ось такий унікальний пам'ятник впливу моральних рухів. Так, ми дісталися до нашої наступної великої зупинки. Це площа Бур-де-Фур. І це, скажу я вам, місце дивовижних контрастів. Таке відчуття, ніби два абсолютно різні світи дивляться один на одного через площу. І знову ж таки все починається з перетворення. Колись це був просто ринок для худоби, поза міськими стінами. А тепер це соціальний і адміністративний центр Женеви. До речі, сама назва Бур-де-Фур дослівно так і перекладається – ринок зовні.
І от що цікаво, площа ніби розділена навпіл. Північна сторона така вся монументальна, офіційна, там палац правосуддя, а південна – повна протилежність, жвава, соціальна, там кипить життя в кав'ярнях. І на кожній стороні є свої фішки. Наприклад, знаменитий годинник, який колись показував час одночасно в Женеві, Берні та Парижі. Уявляєте?
А ось ще одна деталь. Бачите цей лютеранський храм? Чогось не вистачає. Дзвіниці. І це не помилка архітектора. Це, по суті, політичний компроміс. Щоб не дратувати правлячих у місті кальвіністів, дзвіницю вирішили не будувати. Ось так віра буквально формувала вигляд міста. Добре, рухаємося далі. І тепер ми підходимо до самого серця реформації в Женеві. Наші наступні зупинки – це все про спадщину однієї людини, яка без перебільшення сформувала долю всього міста. Мова, звісно, про Жана Кальвіна.
Ох, яке ж тут драматичне перетворення! Дивишся на цю мирну терасу, на ці краєвиди, а колись тут була в'язниця. І не просто в'язниця, саме тут тримали вбивцю імператриці Сісі. Уявити тільки, від місця з такою темною, похмурою історією до осередку спокою і краси. Справжнє переродження.
А ось це колеж Кальвіна. І це, можна сказати, наріжний камінь усього його бачення для Женеви. Це був не просто коледж, це був інструмент для створення нового суспільства. Місце, де освіта і віра йшли пліч-опліч. І його вплив на місто відчувався ще сотні років.
Ось ця цитата, мені здається, каже все. Для Кальвіна ця школа була не просто черговим проектом, це була справа всього життя. Спосіб гарантувати, що його ідеї, його віра житимуть довго-довго після нього.
Ну що ж, ми підходимо до кульмінації нашої прогулянки. Наша остання зупинка – величний собор Святого Петра. Це справжня корона Женеви. І це не просто будівля, а, це жива хроніка історії міста, де кожне століття залишило свій слід.
Просто подивіться на ці метаморфози. Кожна епоха залишила свій відбиток. Все почалося ще на римських фундаментах. Потім додали готичну каплицю, потім бац, класичний фасад, а потім прийшла реформація і всередині все обдерло до голих стін. Це справді живий документ, який показує, як місто постійно змінювалося.
Але найпотужніший контраст чекає всередині. Заходиш, і з одного боку суворий аскетичний простір кальвінізму, а поруч неймовірна пишна готична каплиця. Це ж не просто архітектура, це візуальне втілення того самого релігійного розколу, який назавжди змінив Женеву.
Ось так і завершується наша прогулянка Женевою. Але знаєте, вона залишає одне питання. Адже кожне місто, кожна вулиця має свої власні приховані історії, що просто чекають, аби їх почули. Питання лише в тому, чи ми готові зупинитися і прислухатися.